Вітаю! Це четвертий урок по Java для вас. Отже, як встановити колір для мітки під час виконання програми? Для цього нам потрібні три компоненти. Всього-навсього три. Затягуємо сюди мітку з елементів управління Swing. Затягуємо сюди. Ні, ми її не затягуємо, я вже ну. Затягуємо сюди кнопку з контейнерів Swing. І затягуємо сюди оцю штуку jColorChooser з діалогових вікон Swing. Вибор цвета називається воно. Затягнули. Ще раз кажу, ми то не будемо затягувати по два рази. Все. Оце все затягнули. І тепер на кнопці Action Performed створюємо JLabel один Set Foreground. Set Foreground означає встановити колір фону. То саме, що font Color у C-Sharp. Е, чи як там було? І який саме колір? jColorChooser один GetColor. Дай мені колір від jColorChooser один. Тобто, що ми вибираємо на jColorChooser, то у нас і буде. Повертаємось у проект, запускаємо нашу програму. Shift плюс F шість. Бачимо, що бігунець бігає. Бігає, зупиняється, а зараз знову почне бігти. Мав би почати принаймні бігти. Отож, зараз має з'явитися наша форма. От наша форма. Set me color. Бачите, вибрано білий колір. Бачите, воно змінює колір у відповідності до того, що нам потрібно. До речі, саму лейбл можна поміняти і текст на щось людське. Чи не так? Я вважаю, що так. Отож, коротше кажучи, дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!